Дорогоцінні, мир вам! Християни – це соль і світло цій землі. І дійсно, учні Ісуса Христа принесли найкраще цій землі – добро, радість, мир і багато яких відкриттів. І про це знали навіть ярі атеїсти, і такий атеїст, як і пропагандист атеїзму, як Вольтер, який, незважаючи на те, що він був атеїстом, відкрив навіть церкву, тому що знав, що там, де віруючі в Христа люди, вони не здатні на зло. І е, коли були такі зібрання у нього, там, де вони оце все е, розбирали, атеїстичні ці всі безбожні моменти, то він своїх підлеглих, е, він е, виганяв просто з таких зібрань, щоб вони не чули їхніх розмов, і щоб не було приводу навіть до того, що вони можуть підцепити якісь такі дурні ідеї, тому що тоді був би страх би жити з такими і знаходитись. А так все було.